На Житомирщині пройшли змагання з адаптивних видів спорту серед військових і ветеранів. Для наших захисників це три в одному – реабілітація, психологічна підтримка і спілкування одне з одним. Як спорт допомагає бійцям адаптуватись у цивільному житті, розповість Ельвіна Сеїдбулаєва.
Руслану на позивний «Тигр» 31 воював з перших днів повномасштабної у десантно-штурмових. Його поранило під час ворожого мінометного обстрілу.
У мене ампутація правої стопи і посічені дві ноги.
Він один з учасників змагань у жиму штанги лежачих. Спорт допомагає йому відновитися.
Дуже сильно психологічно допомагає. А потім фізично, і коли у людини дуже атрофіровані м'язи, все атрофіроване, людині дуже важко, і спорт допомагає ментально. Я це на собі пройшов, я це знаю.
Олег з Луцька раніше працював за кордоном в логістичній сфері, а щойно почалася повномасштабна, повернувся і пішов на фронт. Звільняв Харківщину, там і отримав поранення.
Для мене це реабілітація. Я таким чином зараз відновлююсь після поранення. Нога певний час не функціонувала, зробили операцію. Зараз завдяки спортивній реабілітації з кожним разом потрошки-потрошки нога запускається.
Це можливість зустрітися зі своїми друзями, поспілкуватися, допомогти комусь, хто ще там свіжо запротезований, хто ще тільки долучається до спорту. І, в принципі, спорт об'єднує, він дає ціль, мету.
130 військових змагалися у 13 категоріях, в залежності від травм, у веслування на тренажері, жимі лежачі, аеробайках та в ривку гирі. Були й командні змагання з веслування на тренажері. Це все адаптовані види спорту серед ветеранів.
90%, я думаю, не були спортсменами до повномасштабного чи до служби. Але, можливо, і ніхто з них не думав, що фізична культура і спорт стане таким рятівним колом для них після. Увесь процес тренувальний є частиною психологічної реабілітації ветеранів військовослужбовців.
Всі учасники – військові, які досі служать, та ветерани війни. Вони мають або фізичні, або приховані психологічні травми.
Важко сьогодні говорити про мирне, тому що війна продовжується, але військовослужбовці, стаючи ветеранами, повертаються. І сьогодні завдання і держави, і суспільства робити все, щоб ветерани поверталися в цивільне життя. Спорт для ветеранів – це один з механізмів повернення їх до цивільного життя.
Це вже другі всеукраїнські змагання «Сильні України». За їх результатами учасників можуть відібрати на міжнародні змагання Strong Spirit Games, які відбудуться у Мадриді в жовтні цього року. Ельвіна Сеїдбулаєва, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.